Людство завжди прагнуло пізнати невідоме, і космос – одна з найбільших загадок, які ми намагаємось розгадати. Сонячна система, яку, здається, ми вже добре знаємо, продовжує дивувати новими відкриттями. Завдяки сучасним технологіям вдалося подолати мільйон кілометрів та дослідити інші планети, їх супутники, комети, астероїди і навіть саму зірку, що дарує нам життя – Сонце. Чи дійсно Марс колись мав річки та озера? Що приховують крижані світи супутників Юпітера і Сатурна? Як близько можна підібратися до Сонця, щоб відчути його тепло? Космічні місії, які відбулися за останні десятиліття, дозволяють відповісти на багато з цих запитань. Вивчення Сонця допомагає зрозуміти сонячний вітер і його вплив на Землю. Parker Solar Probe наблизився ближче, ніж будь-який апарат, а Solar Orbiter отримав перші знімки полярних областей Сонця. Зонд Messenger виявив сліди льоду в полярних кратерах. Апарати Венера та Магеллан підтвердили екстремальний парниковий ефект. Марсоходи Curiosity та Perseverance шукають ознаки давнього життя та досліджують ґрунт. Місія Юнона вивчає атмосферу та магнітне поле. Його супутник Європа може мати підлідний океан. Кассіні виявив струмені води на Енцеладі та дослідив метанові озера Титана. Voyager 2 відкрив незвичайні магнітні поля та сильні вітри. Майбутні місії: Європа Кліпер 2025 – пошук життя на супутнику Юпітера. Dragonfly 2027 – дослідження атмосфери Титана. Програма НАСА з повернення марсіанського ґрунту – крок до пілотованих місій на Марс. Космічні дослідження продовжують відкривати нові горизонти, наближаючи нас до розгадки таємниць Всесвіту. Венера – одна з найнебезпечніших планет для посадки. Температура понад 450 градусів Цельсій, тиск у 90 разів вищий за земний, кислотні дощі. Придумайте, який матеріал найкраще підійде для корпусу робота-дослідника. Як він зможе передавати інформацію на Землю через густу атмосферу? Що саме потрібно дослідити на Венері, щоб зрозуміти її минуле та можливість колонізації? Ви головний інженер космічної місії, яка має побудувати перше поселення на Марсі. Які фізичні явища потрібно врахувати при будівництві житлових модулів? Запропонуйте дизайн житла та поясніть, як воно захистить колоністів від марсіанських умов. Обґрунтуйте, як буде вироблятись електроенергія. На все добре. Слава Україні!